Багато жінок-іммігранток стикаються з тим, що знайомі продукти недоступні, а нові незрозумілі. Це може впливати на травлення, енергію та загальне самопочуття. Ось приклад однієї моєї клієнтки з Німеччини. Вона розповідала, що після переїзду не могла знайти звичну їжу і почала замінювати свій раціон на місцеві звички та продукти. Енергія поступово знижувалась, з'являлась важкість у шлунку. Ми аналізували її раціон, визначали доступні локальні альтернативи та поступово інтегрували звичні нутрієнти. Через 10 днів травлення трішки нормалізувалось, енергія відновилась, а настрій покращився. І це допомогло нам зрозуміти, що такий напрямок саме їй допомагає. І в курсі нутриціологічний коучинг ми системно розбираємо такі ситуації постійно. Адаптація харчування під локальні продукти, фіксація реакцій тіла на нові продукти, створення власної системи підтримки, яка зберігає енергію та легкість, бо це найважливіший фактор для тебе. Курс допомагає жінкам-іммігранткам відчувати впевненість і контроль, навіть якщо раціон зовсім не такий, як вдома. І разом ми в чаті підтримки це все проговорюємо і адаптуємо, і допомагаємо, оскільки там вже є не одна студентка. Тому приєднуйся до курсу нутриціологічний коучинг і отримуй свої класні результати.